Усім доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn Shop, інтернет-магазин jack in shop крапка com крапка ua. Сьогодні хочу шкіру вам а, знову показати, знову як в предыдущому відео. Відразу вибачаюсь за свою українську, мені дуже важко, але я намагатимусь. Так, шкіра перша, що прийшла, це шкіра капрі коричневого кольору. Шкіра товщиною один чотири один шість міліметрів, з покриттям. Бахтарма прошліфована добре. Все, що, все, що нам потрібно, викроїти, зробити виріб і обробити торці. Так, це значить коричнева. Вона буде і на відріз, і ціла шкіра, кому надо, дивіться, цілих, і на відріз. І, і ще взяв на пробу капрі карамель. Ось така вона. Так, з коричневою. Якщо зрівнювати, ось такий вигляд вона має. Так само ще є капрі чорна. Вона є на сайті. Я в попередньому відео показував. На сумки, портмоне, різна галантерея. На різну галантерею вона підійде. Також отримав шкіру рослинного дублення. Є в різних товщинах на відріз два нуль два два, два чотири, два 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 чотири і три нуль три два. Ще отримав шкіру ЕДВАНС. Це по типу пуебло вони робили на нашому шкірзаводі. Я не знаю, якщо передасть камера, об'єктив, якщо передасть структуру і колір. Це колір, зараз я вам скажу, горіх. Горіх, іншого, на жаль, нема. Розпродали, і я не знаю, коли буде у них наступна партія, коли вони будуть робити, не знаю. Таке часто буває, що роблять партію, начебто все добре, потім чомусь перестають робити цю шкіру. Не знаю. Таке вже було не раз. Ну, ось, я сподіваюся, що все ж таки вони зроблять в різних кольорах. Бо зараз, на жаль, нема. Було там п'ять, по-моєму, чотири чи п'ять кольорів і залишився тільки горіх.
Вони кажуть, що вона як пуебло. І ціна в неї теж як пуебло. Бахтарма гладенька. Теж вона типа крейзі. Таке пальцями береться вона. З ефектом pull-up. В общем, на відріз, на відріз її поставлю. Я просто собі хотів взяти, але мені ціла шкіра забагато. Я собі викрою кусочок. А все, що залишиться, поставлю на, на продаж на відріз. Так, це, це Crazy Horse Lux, але це вже замовлено. Все. Все, більше немає, що вам показати. Так, більше нема. Там переходьте інші позиції, дивіться на сайті. По фурнітурі щось є, по інструменту дуже небагато залишилось і не знаю, коли буде поповнення. З, фурні... з фурнітурою проще трохи. З Турції можна більш-менш ще возити. Китай. Китай поки що для мене стоїть. Так що так. Все, на все добре, будьте здорові, мир всім.